Іван Франко був великим філософом, мислителем і візіонером. Він бачив європейську Україну і він заклав підвалини будівництва української держави саме на європейських цінностях. Його один з найвідоміших творів "Мойсей" відображає те, ким був Франко. Франко, як Мойсей, вів за собою Україну своєю візією, своїм баченням сильної європейської української держави. І зараз ми прийшли до цього. Ми зараз виконуємо фактично заповіт Франка. Ще багато що треба зробити. Але Україна накінець-то повернулася у свою європейську сім'ю, як заповідав і як хотів Франко.
Сьогодні ми вшановуємо 160-ту річницю з дня народження Івана Яковича Франка, який без перебільшення зробив для європейської України більше, ніж будь-який інший український мислитель, філософ, літератор і громадський діяч. Це була людина, яка за відносно короткий проміжок часу вибудувала інтелектуально те, що ми називаємо європейською Україною. Його поезія, його філософія, вона лишається надихаючою і мобілізуючою. Ми раз по раз згадуємо з його каменярів "Лупайте сю скалу". Ми згадуємо, і це з'являлося на шпальтах українських газет в дні першого і другого Майдану, і в дні російської агресії проти України. Все остання війна, все до бою чоловіцтво зі звірством стає. Це поборює воля неволю.